Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Минулого місяця уряд Японії опублікував три знакові стратегічні документи: стратегію національної безпеки, стратегію національної оборони та план нарощування оборонного потенціалу. У сукупності вони є революційними змінами і можуть свідчити, що Токіо не лише розділяє стратегічне бачення США, а й прагне зробити набагато більше власної оборони. Найбільшу увагу привернуло рішення Японії набути потенціалу для нанесення контрудару великої дальності та збільшити запаси ракет, які вона вже вирішила закупити. Це рішення може мати стратегічний зміст, враховуючи швидкий розвиток китайського та північно-корейського ракетного потенціалу, що загрожує всьому японському архіпелагу. Інтегровані можливості протиповітряної та протиракетної оборони Японії досить сильні, і відповідно до нового плану вони ще більше розширяться. Але зосередитися лише на перехопленні ракет над Японією майже напевно буде недостатньо. Перспектива того, що Японія зможе відповісти на ракетну атаку власними ударами, внесе нову складну зміну до калькуляції прийняття рішень Пхеньяну та Пекіна, можливо, змусивши їх інвестувати більше коштів в оборону. Тому рішення про набуття такого потенціалу є важливим і саме собою вимагатиме значних ресурсів. Бюджет Японії передбачає витрати у розмірі 5 трильйонів єн, майже 50 мільярдів доларів США, до 2027 року на потенціал протистояння різного діапазону, включаючи більш ранні інвестиції в зброю меншої дальності, таку як Joint Strike Missile та Joint Air-to-Surface Standoff Missile Extended Range, придбання ракет Томагавк, удосконалення власної крилатої ракети Type 12 та розвиток власного гіперзвукового потенціалу. Два фактори визначають реалізацію планів Японії щодо створення комплексу ударних засобів. Їх важливо відстежувати найближчими роками. Перший – це кількість. Історично склалося так, що японські інвестиції в боєприпаси були незначними, і навіть невеликі бюджети, які виділялися на боєприпаси, часто приносили в жертву для фінансування інших пріоритетних проєктів. Для того, щоб ударні можливості Японії були не лише символічними, можуть знадобитися цілеспрямовані зобов'язання щодо накопичення та зберігання боєприпасів. Обсяг ресурсів, встановлений у п'ятирічному плані, включає конкретні цифри витрат, пов'язаних з кожною системою, за винятком крилатих ракет «Томагавк», за якими ще належить прийняти двосторонні рішення. Таким чином, добре укомплектовані ракетні склади можуть мати вирішальне значення для надійного стримування, а бюджетний запит на 2023 рік відображає увагу до запасів боєприпасів, оскільки фактична кількість закуплених і накопичених боєприпасів ніколи не буде оприлюднена. Уряд лягає відповідальність за те, щоб не піддатися спокусі зменшити заявлені обсяги або скоротити виділені на них кошти. Другим чинником для розгляду є архітектура системи ураження та концепція операції для контрударного потенціалу Японії. У найближчій перспективі Токіо та Вашингтон планують працювати над інтеграцією японського потенціалу, зокрема томагавків, до американської архітектури розвідки, спостереження та рекогностування, цілевказання та оцінки бойової шкоди. Це розумна стратегія, яка може знизити витрати Японії та прискорити терміни введення японського потенціалу до ладу, що Японія сподівається зробити до 2026 року.
Однак стратегія національної оборони залишає відкритим питання про те, чи Японія зрештою прагнутиме до розробки власної архітектури автономної системи поразки. План нарощування оборонного потенціалу наголошує на необхідності зміцнення Японією космічних можливостей для спостереження та відстеження цілей на суші та в морі, вказуючи на інтерес до розробки надійної власної супутникової архітектури для підтримки операцій з нанесення контрудару, про який також повідомляють японські ЗМІ. Зусилля розробки окремої власної архітектури можуть вимагати значних витрат ресурсів, які, схоже, не враховані в п'ятирічному бюджеті. І оскільки створення такого супутникового угруповання може коштувати значну суму, наймудрішою стратегією у довгостроковій перспективі є інтегрована архітектура зі США. Нові стратегічні документи Японії свідчать про визнання Токіо того факту, що перед безпрецедентними викликами безпеки він повинен робити більше для власної оборони. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.